Дуже хороший маємо такий тренажер. Називається "Карусель". Привчили Розу. І ось вона вже має таку нагрузочку. 15 хвилин воно крутить в одну сторону, 15 хвилин в іншу і змінює швидкість. Тобто спочатку не швидко, а потім ускоряється швидше. Всередині достатньо глибоке і працює автоматично. Отак на часик в такий тренажерчик. І кінь вся дурь проходить. Красавець. Тут ось така сусідка, арабка, приїхала до жеребця. І от маше мені головою. Я їй давав моркву, от дивіться, один раз. І вона ось просить: давай ще, давай ще. Ну, давай, махни ще раз. І от скажіть, що в них нема розуму чи мозгів, да? Як вона навіть в ту сторону так маше, в яку треба, щоб іти. От просить до себе, до себе. Да? Ану, попроси ще. Попроси морковку, давай. Я дам. Там вона з маленьким. Давай, давай, іди сюди. Іди попроси. Зараз я її спровокую, і вона тоді буде просити ще раз. Вон такі маленькі в неї. Ось вона виходить. Ану, попроси мене. Попроси, як ти просиш. Це її перший день з нею знайомий. Ось такий араб. Араб. Лошачок. І мама. Ну, вони, звичайно, араби настільки. Вони прикольні, якщо вблизі з ними так зблизька їх побачить. Вони такі. Така тоненька в них шкура. Не такі грубі, як ці наші ваговози. Да? Хорошенька. Тоненька. Така грива тоненька, акуратненька. Ну, я для неї чужий, але вона оце ушки кладе, просить морковку у мене, да? Вона, бачите, яка в неї тоненька шкура, такі утончені коні. А ну, зараз я відійду, вона буде просити. Ну і невеликі зростом, тобто до 1,45 м в холці, 1,50 м, отакі араби.
І такі ж ці жеребчики, чи ці дітки в них такі маленькі, мініатюрні. Ха. Йому вже десь місяця 2-3, мабуть, цьому. Але він все рівно такий маленький. Давай, ну, позви мене, зви. Зви. Зви, я підійду. Давай, давай. На. Не хоче щось, а то головою так махала. Звеш? Звеш? Ще разок, звеш мене, да? Молодець. Молодець. Як зве, дивіться, як зве. Щоб морковки їй дав ще. А? Араб. Ну, араби — це краса. Це свого. Недаремно кажуть, що це якби ідеал в грації і красі. Кроком Роза ходить. Вже повільно, в іншу сторону. Ще з кобилкою. І тому що я не можу дати їй зараз таке навантаження. Болото. Та й не та форма, як то кажуть, бричку я ще не настроїв. Щоб їздити пізніше в бричці будемо. Вон як вона вже ходить спокійно. Голова опущена. Це вже буде зараз <clears throat> одна година, <clears throat> як вона тут ходить кожні 15 хвилин в різні сторони. Так що ось. Спокійно вже, врівноважено. І ось уже, наприклад, після такого спортзала можна дати трошки відпочити, поїсти і вже там вечором бери, їдь спокійно верхи. Ніякої нема вже такої енергії. Після гарних тренувань саме час гарно поїсти.
Як то кажуть, травнева роса краще вівса. Ще в нас не травень, квітень, але травка вже є, тому можна вже попастись. Це хрумкання коня як масаж для нервової системи людини. Всіх гараздів, до побачення.